Знаєте, який саме найстрашний гріх, через який прийшло взагалі безум'я в цей світ, це гордість. Господь створив сатану дуже гарним, красивим, мужнім, вообще величчя таке мав, але він возгордився, сказав в своєму серці: я Бог, я сяду як Бог, я ж там гарніше. І Господь показує, що така гордість, вона веде до найнижчих, найнижчих верств землі, де він завідує адом, де червь не вмирає. І він говорить: ти мав таку славу, велич, але ти всього лишився. І те саме ми можемо бути дітьми Божими, може бути в церкві, але лишитися цього звання і призвання. Для того апостоли, вони завжди писали: зберігайте, да, твердим робіть ваше звання, не гордіться. Ми маємо знати, хто наш ворог, і протистояти йому, це сатана. І коли в нас приходять якісь думки, я багато там знаю, я круче, нам потрібно каятися і змирятися під Слово Боже, тоді Господь буде нас сам превозносити.